Вітаю, друзі! Дивіться, яку я красу знайшла. Дивіться, такі хвостики красиві квіти, ці трави. Ну, вони ще й лікувальні. І я не маю часу зараз розмовляти, записувати. Я бистренько нарву, а потім вдома вам розкажу про них. Ви бачили, як черемуха достигає? Подивіться, яка краса, яка краснюча. Це ми їдемо на базар за курчатами, бо в мене квочка два рази сиділа на яйцях і ні одного курчати не вилупилось. Ну, і немає як відбивала, відбивала, вона все одно сидить. Ну, їдемо купити чи курчат, чи качат, подивимось. Ти по дорозі батько поламався, ремонтує машину. А тут з краєчку біля дороги ось така красуня, черемуха. Не могла не засняти і вам не показати. Красива. Це вже ягоди. Шкода, ну, пташки будуть їсти, бо її ж не будемо їсти. І дивлячись на ось цю всю красу, яка милує око обабіч доріг, печалька. Ну, люди, ну нащо так робити? Ну, я не розумію. Ну, дивіться, все далеко. Нема населених пунктів ніде. Ну, дорога, поле. І це, видно, хтось став собі тут і викинув сміття. Культура наша. Позорище. Боже, там дивіться, там ще мусор є. Не буду туди залазити. А, тут шиповник не пускає. Тут знову черемуха. Красива. От хлопець би дівчину провожав з одного села в друге сусіднє, йшли би, під черемухою стали, коли вона цвіте весною, відпочити, і куча сміття. Романтика.
Дивіться, що я знайшла. Вимираючий вид метелика. То, видно, тільки вилупився з лялечки молоденький. Ну, і куди я його маю подіти? О, бідний щось не може розправити крила, щось не в ту сторону його загинає. Зараз я його знаю, куди я його відправлю. В безопасне місце. Щось у нього крила не в ту сторону. Це він ще не може розправити до пуття. Колись тих метеликів стільки було багато. Ні, він якийсь не може летіти. Ну, давай ти. Йди. Моя зайка маленька. О. Ну, зараз я його на двір винесу. Я його винесла на мальви. Тут він буде мати що поїсти перший час, поки окрепне. Вон бджоли збирають пильцю. У них ж мальви лікувальні і медоносні. І вони жару витримують. То в мене тут бджоли пасуться на цих квітках, мають що поїсти і зібрати пильцю. А цей малиш хай окреплює і летить. Колись стільки було цих метеликів, я пам'ятаю, малою море було, квітів було багато і цих метеликів усіляких, усіляких. Яких тільки видів їх не було. Я так і думала серед тих квітів і думаю, не знаю, чому я так запам'ятала той період, що от саме йду і думаю, от все це запам'ятати і потім розказувати своїм дітям, що от стільки було цих метеликів різноманітних. Ніби відчувала, що поки виросту, вони всі щезнуть.
Може, ще в Карпатах там залишилося. А тут все витравили. Да, люди, нам вчитися жити і вчитися. Наново треба вчитися. У злагоді з природою, а не кохати свій егоїзм і травити все на світі. А травячи всіх, ми травимо себе. У нас, дивіться, перець, що робиться. Ось цей перець, <laughs> ви його не знайдете, він у мене в бурані. Я його лишила і дивіться, який цей коник. Вон то, бачите, великий. Скочив. Бачили? Почала перець полоти від буряну. І дивіться, що робиться. Він печеться, горить, вижарується. Ось дивіться, що робиться. Бачите? От хазяйки хваляться, впало все. Що на городі чистенько, гарненько, буранчику нема, показують у відео. Ну, гарні хазяйки. <laughs> А я лишила свій буран. <laughs> Лишила і дивіться, який гарний перець. Там, де буран, ну і що зробиш? Ну і треба, щоб був буран. Його треба шукати, той перець. Капець. Що це має бути? Дивіться, що робиться від цього сонця. Оце гралася, бавилася, а воно все згорає. Да, треба дощику. Ну, сюди я ж не наносюся води. О, усадьба де. <laughs> Я ж не наносюся поливати. Воно хоч і замульчовано, а все пропадає. Так.
Ой, сидить мій метелик. Ну, хай крепне. І летить маленький. Боже, Боже, що це робиться? Сьогодні була на базарі. Купила дині теж печуться. Ці погоріли вже, попеклися. Да. Краще, напевно, купити, чим ото гратися з ним стільки часу. Ну, капусточка росте, дивлюся, ніби непогано, білокрилка. Треба знов оливою побризкати. Я побризкала була оливою, то не було білокрилки. Потім почалися дощі, щось цілий тиждень йшли, то змило, видно. Може, ця наросло. Скоріше всього, бачите, воно на молодих листях. Оце листя, що я кропила, на ньому так і нема білокрилки. Нема. А ось це молоде листячко, білокрилка гризе. Не гризе, а відкладає ці свої лічинки. Треба буде побризкати. Знов оливою. Олива, до речі, гарно допомагає. Олива з попелом. А ця на козячому перегноєві, я її нічим не кропила. Так і немає білокрилки. Тільки дощу треба. Нема. На наступний рік треба все садити на козьому перегною. Нема, бачите, чистенька, не кропила, чесно, нічим. Я стараюся хімію використовувати тільки в крайньому випадку. Ого, ой, мама, що це я таке? Капець! Що це таке було? Такий прямо гарячим вітром кинуло, що вообще, ніби як віхор. Це в віхор попало. Нічого собі. І опять тишина. О, хоч би не заболіти. Бо коли віхор захоплює людину, то людина потім хворіє.
Це да. Дивіться, опять тихо. І не видно було, прям якесь гаряче таке повітря, і так воно фу-фу-фу-фу. Ну ви відчули, да? Може, по цьому. Дивіться, тишина. Фу. А ну, будемо дивитися, може, не захворію. Ой, дивіться, які в мене гарні квіточки є. Цвітуть. Ціле літо букетиками. Дивіться, яка красота. Вони в мене так букетиками, вони не ростуть пелехато, так як не знати що, а вони, дивіться, це махрова суфінія. І вона букетиками, це на вікні добре, на підвіконні зимою навіть їх вирощувати. Вони маленькі, акуратні. І завжди цвітуть, цвітуть і цвітуть. Хотіла вам показати вербена. Я не договорила за той базар. Пройшлася, я давно не була на тому базарі, вже, мабуть, з півроку. Люди стоять, там співають, там концерт якийсь дають, збирають гроші на допомогу армії, різним бригадам, хлопцям нашим. Ой, серце рвалося, плакати хотілося, сльози наверталися, як ці люди збирають, і ці хлопчики наші бідні. Але заїхали ми з батьком на автовокзал. Там є оптовий магазинчик у вокзалі. І що я побачила? Я спочатку довго мовчала ще, ну, крім матюків, я не могла нічого говорити. Там була така алея з липів, ну, притіняла той вокзал. І поряд був базарчик, де люди приїжджали з дальніх якихось частей України. З Херсона колись привозили кавуни, перець оцей перший, машинами так і стояли, і торгували. І такий базарчик був гарний. Там площадка заасфальтирована, все. Що наша власть зробила? Вона вирізала ті липи, зробила голу землю. Це, напевно, щоб добре було видно, щоб куди стріляти, чи що, не знаю. Людей розігнали, і там, де люди були, ну, цей базарчик, де люди мали щось торгувати, вони роблять платну парковку.
Замість того, щоб віддати ці гроші, які вони хочуть відмити армії, врятувати життя наших хлопців, вони, суки, відмивають гроші. І стараються останнє відібрати в нас, тих, що ще тут в тилу. Всьо, я заспокоїлась. Да, нема хуже ворога, чим свої криси. А їх розплодилося до холери. Є в нас ще гнильця. Добре, дивіться, що я собі купила ще на базарі. За 25 гривнів. Я ж її так давно <laughs> мріяла про нього. Ну, я вам серйозно кажу, мрії збуваються. От коли дуже чогось хочеш, воно в тебе і виходить. Якось так виходить. І ти, ну, я такі гроші платила, щоб достати ці сунички з цими квітками. І кожен раз то мене обманювали. Ой, хто приходило не то зовсім, що потрібно, розводили на гроші. А це йду, жіночка продає по 25 гривнів. <laughs> Ну, считайте, на халяву. І я собі взяла. Чи там, бачите, два кущика буде в мене. Посажу в горшочок і буду бавити красунечку. Мрії збуваються. Знаєте, давайте всі нормальні, адекватні люди будемо кожен день прокидатися і дивитися в небо і казати: «Боже, унічтож наших гнидів, наших крис, щоб ми могли жити нормально і щасливо. Захисти наших хлопців на передовій і покінчи з війною». Я думаю, Всесвіт почує наші мольби, наші просьби, нас же ж багато, і виконає наше бажання. Давайте так зробимо. На цьому все. Усім бажаю всього найкращого. І до зустрічі в новому відео.